Хто важливіше, жінка чи мама? Багато хто каже, що мама важливіша, тому що вона народила, а багато хто каже, що жінка важливіша. Але насправді це дві різні системи. І важливо розуміти, що з мамою ви вибудовуєте батьківську систему, і мама завжди буде вашою мамою. Мама – це та людина, яка подарувала вам життя. Але це зовсім інша система. І коли вам виповнюється вісімнадцять, ви одружуєтесь або виходите заміж, женитеся, то зі своїм партнером ви створюєте партнерську систему. І з цього моменту партнерська система має перевагу. Тобто зі всіх систем партнерська система тепер на першому місці. Ну, коли ви створили вже партнерську систему, звісно, що жінка буде на першому місці. Але це дві різні системи. Це батьківська система, а це ваша партнерська система. І не потрібно це путати ніколи. Мама завжди для вас залишається мамою, але тільки з жінкою у вас може з'явитися дитина. І будь-яка система працює так, щоб родова система продовжувалась, і тільки в партнерській системі може бути життя і енергія для наступного покоління.